Зараз будемо організовувати собі місце для уроків. І так, лампу, підбираємо лампу. Ігор, дивися. Сама маленька лампа. А ну дивися, яка в нас. Он тут туди. Сама маленька лампа у нас на прищепці. Ти. Ага, от сюди можна прищепити.
Тумблер. Ага.
Ігор, а ну дивися як.
О.
Скучно.
Як це скучно? Її можна гнуть, куди тобі хочеться, диви.
Ага, ну когда тебе нужно складать?
Що складати? Ну вона удобна, її захотів сюди прищепив. До книжки її прищепити можна. Диви, до книжки можна причепити. А що? До книжки, до часів, до ноутбука можна причепити. Стій. До ноутбука отак ось причепити можна. Вот. Ні, як на мене, доволі удобно. Що світла небагато дає, ну да. А мені кажеться, удобно буде. Щас Ну вона місце.
А оце мне удобно.
Оця?
Да.
Я думав, оця топ-2, дивися. Топ-2 я дивився оця, бо вона з органайзером. В нього можна ставити твої ручки і олівці ось сюди всі можна ставити.
Я і то і казав.
Ну це настольна. Ми можемо за підставкою для книжок, от тут ззаді, поставити цю лампу.